Псоріаз. Як покращити свій стан? Всім вітання! Псоріаз не є заразним захворюванням і не передається від людини до людини. Він характеризується запаленням шкірного покриву та появою на ньому червоних, трохи опуклих плям. Псоріаз є хронічним захворюванням, яке не зникне назавжди, але за допомогою правильного лікування та дотримання профілактичних заходів можна досягти стійкого результату без загострень на тривалий термін. Лікарі-дерматологи склали список підтверджених порад тих, хто лікувався від псоріазу, та ці методи дали хороші результати стійкої ремісії. Перше – це знімати стрес. Кожній людині важливо вміти заспокоюватися і уникати непотрібної напруги, проте це вдвічі важливо для хворих на псоріаз. Як правило, психологічна напруга та страх можуть викликати напад захворювання та посилити його симптоми. Наступне: не рекомендується відлущувати лусочки, що покривають псоріатичні виразки. Відривання лусочки призводить до утворення на шкірі точки, що кровоточить, що може негативно позначитися на результатах лікування даної ділянки шкіри. Займайтеся спортом. Регулярні заняття спортом дозволяють зняти нервову напругу та скинути зайву вагу. Ризик появи псоріазу збільшується через надмірну вагу, оскільки зростання жирової тканини посилює запалення, а також може спровокувати порушення обміну речовин. Використовуйте додаткове зволоження. У сухому кліматі та при контакті шкіри з сухим повітрям, кондиціонер, нагрівальні прилади рекомендується наносити на шкіру зволожуючий крем, що запобігає розтріскуванню та пересиханню шкіри. Остерігайтеся стрептококової інфекції, під її впливом можуть розвиватися деякі форми псоріазу. Слід остерігатися запалень горла та не допускати ускладнень. Захищайтеся від сонячної радіації. Сонячні ванни помірної інтенсивності покращують стан більшості хворих на псоріаз, проте сонячні опіки можуть ускладнити перебіг хвороби. Отже, не варто зловживати сонцем. Утримуйтесь від вживання алкоголю. Алкоголь є одним із факторів, що обтяжує стан хворого та сприяє рецидивам хвороби. Бережіть шкіру від пошкоджень та подразнень. Рекомендується уникати будь-якого подразнення шкіри, наприклад, при вищіпуванні брів, при скупченні мила під каблучкою, при носінні тісного взуття або гоління недостатньо гострим лезом. Люди зі схильністю до утворення псоріатичних виразок чутливі до будь-якого подразнення шкіри, і будь-яке подразнення може розвинутись у виразку. Виключіть е, користування гумовими рукавичками. Тривалий прямий контакт шкіри з гумовими рукавичками може спричинити також подразнення. А бавовняні рукавички, одягнені під гумові, запобігають тертю та виникненню подразнення на шкірі.
Також при псоріазі необхідно скоригувати раціон. За допомогою дієти можна посилити терапевтичний ефект та мінімізувати ризик загострення. Харчування при псоріазі має виключення жир-, жирної, смаженої та копченої їжі, обмеження у вживанні молочних та кисломолочних продуктів з високим відсотком жирності, відмова від алкогольних та газованих напоїв, мінімум солодощів та цитрусових, переважно варені овочі, супи без бульйону, каші на воді, продукти, що зменшують запалення, а це шпинат, насіння льону та гарбуза, селера, морква, червона риба і дотримання питного режиму. Корисно виключити вживання хлібобулочних виробів із білого борошна, можна їсти цільнозерновий хліб. А до правильного харчування можна додати прийом натуральних засобів, а саме рослинних екстрактів, наприклад, комплексний препарат yvonika herbal дас, який містить унікальну формулу природних компонентів, що знімають запалення, зменшують свербіж та покращують стан шкіри. До його складу входять екстракти листя чорного горіха, насіння розторопші, трави лаванди, трави череди, чорного тмину насіння та трави шавлії. Дія цих ретельно підібраних натуральних компонентів спрямована також на зволоження та відновлення вашої шкіри. Також при лікуванні псоріазу можуть бути призначені ванни з додаванням морської солі або лікарських трав, ромашки, шавлії, череди та чистотілу. Ще дуже добре пити чай із шипшини та м'яти, оскільки такий напій має седативний ефект. Він заспокоює та розслаблює.